Усім привіт, шановне панство! Сьогодні буде дуже цікава і трохи хмільна історія. Поговоримо про українську корчму або шинок, бо в селі могло не бути церкви, але не корчми. І давайте відразу домовимося, це не пропаганда пияцтва, а ще одна колоритна сторінка нашої історії. На просторах Гетьманщини, а це сімнадцяте-вісімнадцяте століття, знайти шинок було справою нескладною. У містах вони були на кожному кроці, і навіть у селах таких закладів бувало по два. Як виглядав шинок? По-перше, він не мав яскравої вивіски. Серед інших хат відрізнявся розміром, був трохи більшим і мав видовжену форму. Всередині замість печі стояв прилавок або шинквас. За ним на полицях стояли пляшки та посуд. Подекуди лежали побутові товари, бо шинок – це ще й крамниця. У глибині двері до комори з продуктами та напоями, а ще є місце для речей, які беруть під заставу. Це не випадок, якщо вам захочеться продовжити банкет, а гроші скінчилися. Тоді можна розрахуватися сорочкою чи камзолом.
Гуляй, хлопцы, гуляй, я все пропил, что имел.
Пам'ятаєте повість Гоголя «Сорочинський ярмарок»? Там якраз чорт пропив усі свої гроші і натомість залишив шинкареві свою червону свитку, навколо якої потім і зав'яжеться історія. При деяких шинках, здебільшого придорожніх, були ще і так звані хостели, тобто окремі кімнати, де можна було переночувати, та окремо стайні для коней. Їжа у шинках готувалася за шинквасом у невеличкій коморі, що прям дуже багате меню, то ні. Зазвичай вам запропонували б більш-менш звичайну їжу. Це хліб, каша, ячмінна, гречана, пшоняна, галушки, квасоля, горох, часник, цибуля, свіжі або солоні огірки та інші овочі, ще капусняк або борщ. Але якщо ви заможній гість, то для вас були б лакшері пропозиції. Наприклад, варене або тушковане м'ясо, частіше свинина, баранина або птиця, могла бути і яловичина. Якщо говоримо про село, то все ж переважно клієнтами були небагаті селяни. Їдять вони небагато і вдома, а в шинку п'ють. І ось тут ви опинитесь перед широким асортиментом напоїв. Вам запропонують хильнути різноманітні фруктові наливки, медовуху, вино та квас. Проте найбільшою популярністю користувалося все ж пиво та горілка, а справжнім хітом алкогольного меню була варенуха. У ємність із сухофруктами наливають горілку, додають мед і прянощі, закривають кришкою або запечатують тістом і лишають мліти в печі до дванадцяти годин. Таким чином горілка втрачає свій сивушний аромат, але залишається міць.
А может, выпьем немножко, а?
А-а. Нету сил отказаться. Немножко, но ведро.
Два ведра.
Шинок був центром громадського життя села, міста чи хутора. У закладі говорять всі гучно і одночасно. Всередині курити можна, тож весь шинок в тютюновому диму. Тут укладаються угоди, домовляються про шлюб та навіть проводять судові засідання. Зустрічають заїжджих мандрівників, філософів на зразок Сковороди, бурлак, запорожців та ченців. Усі вони не проти влаштувати міні-лекцію для місцевих та розповісти про свої пригоди. Найгарячіше ставало надвечір. Сварки та бійки були нормальною складовою життя шинку, інколи навіть криваві. Усе це під веселі танці. Зазвичай грають троїсті музики – скрипка, бас та бубен. А після танців і бійок можна було пустити сльозу під сумні пісні кобзарів, яких радо приймали по шинках. Скільки треба взяти із собою грошей, аби посидіти у шинку? Якщо ви плануєте банкет як у гетьмана, то треба мати один царський рубль. Для порівняння, річний бюджет селянської родини кінця вісімнадцятого століття трохи більше двадцяти п'яти рублів. Що ви отримаєте на рубль? чотири літри горілки, шістнадцять кілограмів риби чи свинини. Десяток яєць коштував приблизно п'ять копійок, курка – десять, гуска й невеличке порося по двадцять. І не забувайте про свого коня, шапку чи чоботи. Раптом що? Їх з радістю візьмуть замість грошей. Хто тримав шинок? Під впливом фільмів та літератури ми звикли бачити за шинквасом єврея. Але після Хмельниччини значну частину єврейського населення було винищено або вигнано із право- та лівобережної України. В дійсності шинкарство зазвичай було сімейним бізнесом козацьких родин. Тримали такі заклади купці та навіть монастирі.
Шинки за тих часів були притулком усякої розпусти, чи був цей шинок панський, чи попівський, чи монастирський. Полтавський протопоп навіть відмовлявся причащати шинкарок через їхнє нецнотливе життя. Але той такий протопоп та й духовництво ніколи не відмовлялось від тих грошей, що їх давало шинкарювання.
Блудница, дай горилку, а я тебе отпущу все грехи.
А кто отпустит мои грехи с тобой, святый отче? А?
Тоді було популярним брати шинок в оренду. Контракт укладався на рік чи два під умову сплати певної фіксованої суми. Вона сплачувалася власнику або одразу, або частинами. Для орендаря встановлювався поріг цін, який не можна було перевищувати. А що ж у Дніпрі? Теж були шинки. Найстарший із досліджених датується сімнадцятим століттям. Знаходився він на околиці Дніпра, зараз це селище Шевченко. Доказом його існування стала срібна копійка. Було знайдено дві її половинки. Причому одну знайшли біля церкви, а іншу – у шинку. Невідомо, що було спершу. Пішов чоловік помолився, а потім випив, чи навпаки.
Там же у дворі шинка знайшли археологи і ще одну монету. Приблизно чверть її обрізана, край заточений. Скоріш за все, її використовували злодії, щоб непомітно зрізати гаманці. Ще одна історія пов'язана з нашими шинками. вісімнадцяте століття двоє російських солдатів взимку ловили рибу на Самарі. Вони замерзли і пішли грітися у шинок. Почали пити і зрозуміли, що в них мало грошей. Знаєте, що вигадали російські вояки? Пішли красти. В Одинківці в одному із дворищ вони захотіли поцупити корову і вола. Це побачили троє козаків і дали їм дрючка. Приїхав отаман Одинківки Гнат Горобець, допитав крадіїв і так вийшли, якби зараз сказали, на ціле злочинне угрупування з російських солдатів, які крали коні і корови у мешканців Одинківки. Цю історію розказав мені відомий дніпровський історик Олег Репан. Зараз він у Зе Ес У. І разом з ним ми розповімо вам ще одну історію, бо тут без допомоги пана Олега я вже не обійдуся. Отже, російський очільник гарнізону поручик Зеленін приїхав на Різдво купувати вино для церкви до нового кодака. Він перебував на обійсті у священика.
І коли він виходив, в цей час заходив в двір полковий осавул Микита Плакида. І зберіглися описи з двох боків, і з російського, і з українського цього конфлікту. Микита Плакида сказав: «О, москалі у нас тут ходять». А на що йому: нету такого где государева указа, чтобы москалям нельзя было по новому кадаку ходить. От. Після чого Микита Плакида побив цього поручика Зеленіна, от, а той е, зачаїв образу.
Пройшов деякий час, Микита Плакида поїхав проводжати кошового отамана на Січ, після чого заїхав до шинка, який знаходився у сучасній Лоцкам'янці.
Його побачив поручик Зеленін, покликав, фактично вивів весь гарнізон озброєний, і вони пішли захоплювати цього полкового осавула. Йому довелося вибити в шинку вікно і наохляп на коні тікати, ну тому що кацапи були в явній більшості.
Свого часу корчма була важливим місцем у житті народу. У години дозвілля там можна було зустрітися з друзями, повеселитися. Для молоді ще й познайомитися та потанцювати. Так, там випивали, і деякі люди засуджували це місце та вважали розплідником розпусти та гріхом. Але хто з нас не без гріха?